PSA Peugeot Citroen на фінальній стадії реструктуризації свого заводу в Ольно, що в передмісті Парижа. Підприємство закриють і, аби не викидати людей на вулиці, їм запропонують робочі місця деінде у Франції. Керівництво та профспілки тривалий час обговорювали усі деталі закриття заводу, але працівники не в захваті.
On sait pas quoi faire.
Ми не знаємо, що робити і як це сприймати. Ми розгублені.
On est perdu, quoi.
Pour moi,
Для мене переїзд – це не вихід. Я ніколи не просив, аби мене звільнили. Не я хотів втратити роботу. Це керівництво змусило нас до цього.
mon emploi, c'est la direction de PSA qui nous force à être dans ces conditions-là.
Компанія потерпає від падіння продажів, що почалося 2011 року. Тоді показники просіли на майже 9%. За підсумками 2012 року продажі PSA Peugeot Citroen впали на 15%. План реструктуризації передбачає скорочення принаймні 8 тисяч робочих місць. За минулий рік компанія зазнала чистих збитків на 5 мільярдів євро і була змушена звернутися по допомогу до держави. Уряд обіцяв надати PSA Peugeot Citroen 7 мільярдів євро. Корінням зла керівництво називає надмірну залежність компаній від ринків Франції, Іспанії та Італії.